Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на городі будемо рвати шапки кропу, бо треба наквасити огірочки. Ось. Ого, оце то вирвала шапок. Ну ладно, нам того хватить. Ось. До кропу нам ще треба молоденького хрону, молоденьких листочків, ось таких. О, щоб квасити огірочки, нам треба пару листочків хрону. Ось такого, молоденького. Бачите, як мій виноградик. А я пообчихрувала все листя знизу. Хай собі росте. О, нарвала молоденького листочків хронику. Треба тебе трошки розгрузити. Не хочете, дивись. Це в мене там актинідії ростуть, снуються. Красунечки. Ось такі то справи. Це моя яблунька, красуня. Вся в яблучках. Ну і ми йдемо додому. Полуниці ми вже досапали і зробили тут в полуницях вже красоту. А зараз, поки місь пауза, буду квасти огірки, тоді вам покажу. Так, ну тепер продовжимо. Так, кріп кинула по одній китайці цвіту, по три-чотири зубчики і один листочок хрону. Ось так. Баночки я наготувала. Це в мене огірки. Сюди вибрала поки місь більші. Вибираю, тут менші. Зараз будемо квасити, котрі маленькі, самі маленькі, в півтора літровий слоїк. Середні будемо квасити в двохлітровий. І такі, котрі трохи більші, в трьохлітровий. Ну і зараз будемо квасити. Накладу огірки, тоді вам буду показувати далі. Е, так, часнику багато не старайтеся вкинути, бо часник має свойство опікати шкіру на огірках, і вона тоді злізає і робиться слизька, несмачна. Так само хрону багато кидати теж не треба, бо воно теж так само може зробити. Хрін теж може опекти, але хрін додає твердості огіркам і смаку. Хто не має з хрону листя, можна і без хрону, але, але, лучше з хроном. Ну, вам рішати. Так, е, огірки я беру.
Ой, божечку, як же ж мені... Ой, попробувати, щоб я його не втопила, того телефона. Ось так. Беру огірочок, промиваю. Ось так обрізаю краєчок, обрізаю жопку і ось так проколюю. Тоді огірки гарно, хутко заквашуються всередині, і вони не робляться пусті. Ось, ось так проколюю насквозь. Получається чотири проколи, ну, по колу. От. І вони тоді виходять дуже тверденькі і смачненькі. Так що ось таке діло. Бо пояснюю, чого проколювати. У мене так всі, бо там я показувала рецепт, я не пам'ятаю, два роки чи три роки назад, а може й більше, як я квашу. І мене питали, а для чого проколювати? І кожен раз, хто дивиться рецепт і питають, а для чого ти проколюєш? Як обрізав звідси, звідси, і вроді добре. Так, добре, але поки з того краю і з того краю дойде до середини е, оцей розсіл з ну, солею, то огірок всередині робиться м'який, так як насінник. І він тоді що робить? Порскає, цвиркає і робиться пустий всередині. Ось такі справи. Так що, якщо ви проколите, розсіл хуче заходить, вони скоріше засолюються всередині і виходить все тоді прекрасно. О, бачите як? І усе. Ось так я зараз попроколюю, понакладаю в слоїки. Ось, і тоді покажу, що я далі буду робити, що я ще буду додавати і як я їх буду заправляти. От. Так, огірки наложила. Малесенькі огірки можна не проколювати, якщо дуже маленькі. Якщо трошки більшечки, то проколюєте. Ага, тепер треба чесник положити, чекайте, бо забула. То проколюєте там один, два тих проколи робите.
Може, сюди ще кине?
Зараз вкинем, почекай. Стояти, часник. О, ось так. Часничок ми вкинемо.
Блін, ти того слоїка обділюєш, мам. <laughs>
Він маленький, а той великий.
Це ж півтора літровий менший.
О, Так. Запхати. Отак буде зверху закрито. Має бути, огірки мають бути закриті кропом. Ось так. Бачите як? Ось.
Подушка кропу.
Так, тоді вони як вкисають, робиться, робиться менше їх, і вони зверху не спливають, бо кріп їх притискає кришкою. Кришка притискає.
Їх робиться менше. Я думала, більше.
Вони м'якші, м'якші робляться. Так, чекай, чекай, де мій стакан? Де мій стакан? О, постав паузу, біжи мені слово. Так, оцей стаканчик я весь час беру, в нього десь вісімдесят грам солі влізає. Це на трьохлітрову банку. Ось так.
Ну, в одну літру висипається.
Я висипаю в літрову банку. Ось те. Розмішую, щоб сіль розтопилася. І тоді заливаю в банку. На двохлітрову буде менше на ложку, а на півторалітрову на дві ложки менше. Ось. Ну, зараз я покажу, скільки буду брати на котру банку. Ось так. Заливаємо.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Ще трошки солі осталося зараз. Ну, чуть-чуть візьмемо. Але це може бути і не сіль.
Та вилий нашу ну тут.
Чекай, бо зараз попробуємо. Зараз.
Мама Фреймут. <laughs>
Бо я солила сир. Фу, то пісок. Ото бачите, скільки піску
Почекай, покажу, почекай.
на дні там.
Пісок їмо. О, все, все, не їмо сіль. Фу.
Так, долємо таку водою.
Домішують нам.
І все.
О, там коняка пасеться.
Ну.
Я не бачу. Чеку чула. Так і не поняла, де вона?
О. І все. О. І наш трьохлітровий бутиль заквашений. Тепер беремо на
Двохлітровий.
так. Це на двохлітровий слоїк. О. Так само розмішаємо і зальємо. Ну, той пісок, що останеться, я заливати не буду, я його зразу вилью, як останеться.
Кому потрібен той пісок?
Ось така сіль зараз, тільки піску. Я на сир робила розсіл, розмішала воду. Думаю, чекай, а що ж то на дні таке пливає і не розчиняється, нічого. Мусила, зіляла воду в другу каструлю, а це знизу пісок. То капець. І таке буває.
О. А чого? О, туди. На подвір'я. Так.
Тобі то та добре в тіньочку.
Постав паузу. Стільки сол, солі на, бачите, не повний, на півтора літровий.
І не повний цей.
Ось так. Ось так я по-простому, ніяких я е, смородинових листочків не ставлю в, е, в огірки, ні щириці, нічого я того не ставлю. Я собі по-простому, по такому, що колись давно-давновічно наші бабусі з дідусями робили таке діло. Квасили ось так огірки. Саме надійніше і саме, саме простіше. Ось. І тут менше солі осталося. Та піску.
Бо солі менше.
А може й так. Може й ти права.
Солі менше, то й піску менше.
О. І накриваємо кришечками своїми новенькими, чистенькими. Виносимо в льох. І вони собі стоять, скільки вам треба.
І кваситься. Боже, кропом потягнуло, фу.
Можуть стояти рік, можуть стояти два. Ніц їм абсолютно, абсолютно не вредить. Ось такі то справи. Головне, нічого грязного в них не всунути. Ні вилки, ні ложки, і все буде прекрасно. Ось такі то справи. Ну, а ці огірки, щось підуть, ми з'їмо, а щось піде. Зараз піду ще яблука позбираю в себе, у баби.
Яблука?
Ага. І, ну, і покришим козам, кози посмакують.
А, ти що, пала?
Ось такі то справи. Кому моє відео сподобалось?
Кавун.
Ото якісь я такі, е, та, е, купила такі огірки. Що то за огірки такі?
Зараз попробуємо, чи не нормально, бо один попався якийсь не дуже.
Не знаю, я їх не брала на квашення.
Угу.
Якісь бочечки.
Фу, блін, другий вже не смачний. Нехай кози з'їдять.
Ну, значить, з'їдять кози.
Так, блін.
Ось такі то діла. Так що не забудьте поширити відео, якщо у вас є така можливість. Хто ще не підписався, підписатися. І можете пробувати квасити огірочки так, як я квашу. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найлучшого. Всім па-па!